О, всім привіт! Ви на каналі 7737 Веселі Полунички. От у мене недавно був Хеллоуін. Ну, всі знають, що таке Хеллоуін. Ось я вам вирішила розказати страшилку. До речі, хочу, щоб оператор вам теж показався. До речі, теж поставте лайк. Будь ласка. Ось моя страшилка. А, точно, ось моя страшилка. Коли я сьогодні йшла в школу, я побачила директора, який говорив по телефону. І почула, як він матюкнувся. Це ж дуже страшно. Ви розумієте, якщо він стане вчителем і на уроці, ну, скаже погане слово, то що діти від нього це будуть. Ну все, пока.